Доброго дня, дорогі уманчани-європейці! На уманчанів напав окупант у дві тисячі чотирнадцятому році. Це була гібридна війна. Потім окупант напав у дві тисячі двадцять другому році. Це було повномасштабне вторгнення Росії. Окупант завдав багато лиха і завдав багато лиха Уманщині. Люди збідніли, економіка впала, проблеми з продовольством. Окупант, як би це сказати, зробив горе нашому українському народові. Він зробив лихо, він зробив те, що ми живемо бідно. Якби не окупант, ми б вже були б в Європі, ми б досягли б успіху. Але влада Київська, Зеленський, Верховна Рада робить все можливе, щоб перемогти російського окупанта. Влада київська впроваджує реформи в освіті, реформи в медицині. Влада Уманська проводить рішення, що краще жити простим уманчанам. І це великий плюс, що влада про нас дбає. Влада Уманська про нас дбає, і це добре. Вона наш захисник, наш вибір у дві тисячі двадцятому році. Це добре, що в нас є найкраща влада в світі, влада міста Умань, і в нас, уманчан, все буде добре. Ми уманчани, ми європейці, ми єдина уманська родина, ми друг другу помагаємо, ми стоїмо горою друг за друга, кріпаки, пани, і ми будемо вистояти, ми зробимо нашу державу квітучою, миролюбною, ми зможемо досягти благополуччя, ми переможемо російського окупанта. Наша держава вистоїть. От що я можу сказати? Життя на Уманщині – це рай для простої людини. Хоч гуляй вихідний день в Софіївці. Косенко зробив це чудовим парком. Парком перлиною, парком, який такий красивий, такий класний парк. Також є, як би це сказати, Різні сквери, їздить транспорт, комфортні вулиці, світляться тротуари вночі, цілодобова вода, електрика, газ. Ми живемо благодейсно. У нас великі телевізори шістдесят п'ять дюймів, п'ятдесят п'ять дюймів, сорок три дюйми. Ми дивимося кіно, в нас акустика, ми живемо. Ми уманчани, європейці, ми уманчани найкращі в світі, ми уманчани, які дійсно, як би це сказати, квітучі. Ми мирна уманська нація, ми в Україні, ми всі дружня родина, є міста-побратими, ми дружим, ми товаришуємо, як казав кіт Леопольд. Що я бажаю сказати? Уманчани, європейці, дуже важко було в дев'яності, але прийшов розквіт у двохтисячні. Багато було бідності при Януковичі, мізерні пенсії, але коли Порошенко перемогла Революція Гідності, була помаранчева революція перемога, і ми дійсно, ми живемо добре, ми дбаємо про нашу країну, ми, у нас все окей. Це сказав Семен Семенович Жокей. Ми вистоїмо в війні на Східному фронті, ми переможемо окупанта, ми, у нас буде все добре, в уманчан європейців, у нас буде все окей, це сказав Семен Семенович Жокей. Звісно, є конфлікти між Антоном Яценком і Андрієм Дрикун, та це тимчасово. Буде дружба, буде мир, буде май. Ми будемо дружити, ми будемо жити. Така економіка, як Німеччина чи Японія буде в Україні. Ми вистоїмо в війні на Східному фронті. В нас багато волонтерів плетуть сітки, в нас квітуче мирне місто. Ми вистоїмо, ми побідимо, ми знаємо, що буде в нашій країні все добре. Це сказав Семен Семенович Добре. В нас держава, де заправка на кожному шагу, де є хот-доги, де є шаурма. І в нас на Уманщині і в Україні пройде пітьма. Ми будемо жити, ми не будемо виживати, ми будемо добра наживати, в нас все буде добре. Ми шикувати будемо, ми будемо не виживати, ми будемо, в нас все буде добре. Умань – це прекрасне місто, Умань – це Хороші тьощі, хороші свекрові, і в нас все буде окей. Це сказав Семен Семенович Жокей. Місто Умань – це місто з історією. Місто Умань – це місто з культурою. Місто Умань – це місто, в якому хочеться жити завдяки нашому меру Ірину Плетньова, найкращий мер в світі. Місто Умань – це чудове місто. Місто Умань – це перлина. Місто Умань – це родина. В нас, як би це сказати, і автобуси охайні, чисті, і вулиці чисті, і продається кофе, і мальовниче місто, і лікарні, і все є добре. Це сказав Семен Семенович Добре. Велике місто великої держави, великої країни. Слава Зе Се У, слава владі України, слава владі Умані, вона найкраща. Ми вистоїмо, слава Зе Се У.